Я трохи йому розколола персик, щоб він, бо він, коли цілий лежав на тар-, на тарілці, він його не хотів брати, бо він завеликий. А зараз, а зараз ти будеш це їсти, бо тобі подобається. Він у нас любить персики. Тримай. Там теж є кісточка. А ти сам будеш. Ти в мене самостійна, самостійна пташка. Дуже самостійна пташка. Він хоче кісточку. Ти мій. Шкода ти моя. Скільки мені прибирати прийдеться? Скільки задоволення колупатися, да? Так, давай. Не хочу віддавати, віддай. Віддай, кажу. Віддай. Лівсік. Не можна. <laughs> Лівсік, віддай. Віддай, кажу. Ну, віддай. Так, віддай. Все, нема кісточки більше. Нема. Забрала. Погана, погана господиня.